Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні перше вересня, і ми вирішили ще раз приїхати на поле ріпаку, який ми сіяли нашим комплексом «Сатурн» з пропашною, з пропашною шиною «Атрія». З нашого минулого відео пройшло вже десять днів. Ось зараз можна бачити вже таку фазу ріпака. Дуже, дуже непогано виглядає цей ріпак. І густота, розкладка. Можна побачити от, ну так, вдалину, як гарно видно рядочки. Дзвонили, дзвонили нам люди, питали, як посіяно. Не всі дивились відео, скидаємо посилання активно на наш YouTube канал, де видно було перші сходи. Ну і просили ще разок засняти, як буде в бі-, ну, в подальшій фазі росту, як буде виглядати цей ріпак. Так що ось приїхали і такий відеозвіт зараз відзнімемо. Сіяли ми за нульовою технологією. Тут пшениця була скошена. Ну і посіяний рапс прямим посівом. Загальний фон поля виглядає ось так. Якщо будуть питання, дзвоніть, задавайте в їх коментарях свої питання, будемо відповідати. Дзвоніть нам за номером телефону, будемо спілкуватися. Якщо є якісь у вас поради, з радістю прислухаємось. Так що ось так. Все це виглядає на сьогодні. Задоволені фермери тим, тим, як розвивається ріпак, рівномірністю сходів, взагалі рівномірністю розкладки. Ну, питань немає. Е, також хочу сказати, що ми коли сіяли, я в відео казав, що будемо сіяти тридцять п'ять сантиметрів, але передумали фермери, тому що е, у них антена була, так як ми сіяли Е, з електропривод-, електроприводами, то система електроприводів, вона підв'язана під джі пі ес-навігацію, під антенну і під, е, значить, платний сигнал. Е, але це все, це все було, платний сигнал, все це було, але, е, потрібна підрулька. Без підрульки, е, дуже важко, коли працює section control, електроприводами, без підрульки важко попасти. Якщо десь трошки рулем тракторист крутнув, зразу, е, спрацьовує section control та відключає секцію. Ми тут були трохи пробували, ну але ж було такі моменти, що крайня секція раз і відключилася. Потім треба трошки було, ну, в общем, це дуже важко. Без підрульки це дуже важко зробити. Це реально надо, треба, щоб такий був тракторист, прямо ювелір. Так що вони відмовились від тридцять п'ятого міжряддя, так як підрульки нема у них на тракторі. Ну і посіяли сімдесятим міжряддям. З норми висіву чотириста тисяч на гектар. Ну, ставили чотириста п'ятдесят, але по факту вийшло десь чотириста-чотириста десять тисяч на гектар. Ну, в принципі, можемо бачити цю розкладку. Все сходиться, ця кількість сходиться. Рослини, е, кількість рослин на метрі порядка двадцять п'ять, від двадцяти п'яти до тридцяти рослин. Ось так. Ну і на сьогодні все. Е, Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки. Е, Будемо знімати для вас ще дуже багато цікавих відео. У нас е, дуже багато планів на майбутнє, є багато проєктів, новинок. Про всі е, новинки та нові проекти будемо обов'язково знімати відео та ознайомлювати вас з ним. До побачення, до нових зустрічей.